Всім привіт! Зараз четверта ранку. Вибачте за мій голос, я трішки захворіла. У нас зараз четверта ранку. І у нас горів парник. Не зовсім згорів. Всередині плівка, вся розсада погоріла. Окрім капусти, бо вона була на землі. І зараз такий шок. Чоловік заходить, мене буде. Каже: Іра, прокидайся, у нас парник згорів. І він чуть не заплакав. Я думала, що прям увесь горів, що от прям до досточок все згоріло. Я кинулась біжати, включила світло, бачу, він стоїть внутрі, заходжу вовнутрь парника. А там все обгорівше, плівка злізла, салат наш погорів, перець погорів. Баклажан ще тільки починає вилазити. Він був під, в касетах під двома плівками, і я думаю, що він вилізе, що все буде гаразд. Але шкода цієї розсади, у нас така біда сталася ночі. Але е, взяла я себе руки, його заспокоїла, тому що вже що сталося, то сталося. Ніхто не знав, що так вийде. Дуже шкода мені рослини, тому що я до них ставлюсь як до дітей. Вони зростають, ти за ними дивишся, поливаєш їх, обробляєш. Не гроші шкода, а самі рослини. І гроші, звісно, шкода. Для нас наше насіння, що ми купуємо, це великі кошти. І ми просто всі кредитки анульовуємо для того, щоб купити насіння, построїти цей парник. Ми дуже багато вклали, тим паче зараз в країні така ситуація, що люди домівок не мають, а ми щось питаємося будувати, на ноги якось вставати. Це дуже тяжко. Але треба взяти себе в руки, не розкисати, тому що зараз хтось помирає, хтось життя своє втрачає. А це всього лише час на рослини. Рослинки просто жалко, вони жили, їх нема. Вже заказали зараз уночі, вибрали насіння перцю, щоб не втрачати час.
І, але зараз дуже перегружені всі магазини онлайн. І ми будемо просто чекати тепер, коли нам його вишлють. Я думаю, що все буде гаразд і нове насіння зійде. І все одно у травні ще бувають приморозки. Травень зараз дуже холодний, вже два роки підряд, щоб під кінець травня приморозки. Тому я не думаю, що ми запізнимось з розсадою, що ми її виростемо і все буде гаразд. Головне не розкисати. Завтра зніму відео, покажу, що у нас трапилось в розсаднику, через що трапилась у нас пожежа, покажу наслідки, через що це сталося, щоб іншим було це в пригоді. Тому що ми теж вчимось, вчимось на своїх помилках, і такі ситуації теж бувають. Дуже шкода, бурячок, салат, там вже така коренева система, я вам такі відео накидала, хотіла виставити вже, як корінь салата розвився вже, наче навіть вилазити, такий гарний салат зростав. І він вже зробив пікіровку, навіть чоловік зробив пікіровку огірка. Там теж я зняла відео, яка гарна коренева система огірка. Він навіть полуницю посадив у горщики, в тепличку, щоб рання була полуниця. Йому дуже це все шкода, він мене бідний навіть чуть не, чуть не плакав. Мені його, мені його так шкода стало. Я говорю, твої ці сльози, емоції, вони найдорожчі, ніж вся ця теплиця, весь парник. Я його підтримала, як могла. А сама вже спати не можу. Просто сижу це на кухні, і в мене вікно виходить прямо на, на наш парник, на теплицю. У мене просто, я нічого не бачу, але мені страшно, що, що я спать ляжу, і воно знов почне горіти. Ну це вже на, емоціональ... на емоціональному моєму стані. Ще в мене голос сівший, вибачайте, ще на губі вавка, трішки була хвора. Тож, отакі у нас новини. Дякую всім за підтримку, хто пише такі гарні коментарі. Ваша підтримка – це як стимул для розвитку. Завтра засніму відео, що у нас вийшло.